На початку війни вони випускали від ста до двохсот ракет на день. Потяг звичайний пасажирський розкорочила, а там ніякої військової техніки поряд немає. Перший місяць взагалі пиячили там.
За півроку це скільки приблизно? Тисяч вісімдесят-дев'яносто з раненими і з усіма.
Якщо ми кажемо про безпілотники Scan Eagle, тобто це безпілотники, які можуть літати на дальність сто кілометрів. Нам надають контрбатарейні радари, щоб ми знищували їхню артилерію.
Доброго дня, дорогі друзі! Раді вас вітати у студії громадського контролю, студії незалежної аналітики та розслідувань. І сьогодні в нас наша постійна рубрика – це військова аналітика разом з Денисом Селіним. Денис, привіт!
Доброго вечора.
І сьогодні ми поговоримо не лише про останній тиждень, звісно, а поговоримо і про останній місяць війни, і взагалі про півроку цієї кампанії, що в нас сталося та які висновки ми можемо зробити. Якщо вам подобаються наш, наші відео та наша аналітика, то ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити. Насправді ці легкі дії допоможуть відео нашому зробити так, щоб воно його бачило набагато більше людей. Отже, розпочинаємо. Денис, було дуже багато побоювань, і про це писали і СМІ, і казав Генштаб, і посольство США, що будуть великі, більше, ніж зазвичай, ракетні удари на День незалежності, День прапора та інші дні на цьому тижні. В більшості своєї величезних ударів по, по Києву чи по великим містам не відбулося. Сталася трагедія на Ж Д в Дніпропетровській області, і ну, майже все, як здається. А чи насправді це так, чи просто наші сили класно справилися і відбили атаку?
Ну, дивись, ми маємо розуміти, що Росія живе по рекалам Радянського Союзу, а в тих парадигмах вони щось підганяють під дати. Тобто щось треба зробити на дату, якусь дату треба споганити і так далі.
Угу.
Тому всі очікували якісь аспектів на День Незалежності, але якщо ми подивимося загалом ситуацію, так, було там біля двохсот підйомів літаків, які могли завдавати удару, але фактично було значно менше ударів, тобто вони злітали і, і, і сідали. Тобто таке стрес для суспільства робили, щоб всі постійно чули тривогу.
Угу.
А якщо ми кажемо про кількість ракет, то постійно, коли вони готуються, що буде, умовно кажучи, великий ракетний удар, ми маємо розуміти загальну кількість ракет, які вон, ось вони випускають. На початку війни вони випускали від ста до двохсот ракет на день в перший там, тиждень, тиждень.
Ага.
А після цього значно впала активність, і ми маємо розуміти, що там, те, що каже Офіс президента, загалом росіяни випустили десь три тисячі ракет за там, п'ять з хвостиком місяців війни, коли ще не було шість. І це майже половина від тих, які аналітики кажуть, що в них може бути ракета. Тому казати, що вони можуть там на день запустити, умовно кажучи, п'ятсот ракет, це маловірогідно, тому що це дуже складна операція, тому що треба ракети кудись завантажувати, і щоб вони з літаків стріляли або з кораблів і так далі. Це не, не за хвилину робиться.
Угу.
А, тому певна кількість ударів була, були удари за тиждень по школам різноманітним, різним цивільним об'єктам, частина влучає в військові цілі, але, ну, як ми бачимо по Чаплину, тобто, ну, вірогідність, що там є військовий об'єкт, мала, тому що я був рік тому в цьому населеному пункті, там немає поряд військових об'єктів.
Ага.
Єдиний аспект, що там може розвантажувати військова техніка. Але знаючи точність російських ударів, тобто ми всі розуміємо, що щоб вони підігнали ракети під приїзд поїзда, потягу, тобто це, ну, мала вірогідність, тому що, ну, і те, що ми бачимо, то там потяг звичайний пасажирський розкорочила, а там ніякої військової техніки поряд немає, і великої кількості військовослужбовців, як вони кажуть, що там двісті вони знищили безпосередньо в потяг, ну, такого немає.
Прям коли приїде і все. Ну да.
Тобто, ну, були б видні тіла загиблих і так далі, а ми бачимо велику кількість загиблих цивільного. Тому, ну, це аспект а про ракетні удари, це більше для стресу населення, вони роблять, щоб ми здалися від того, що постійний стрес.
Ну да, до речі, тривоги дійсно були постійно, постійно були тривоги, але тут фу, дійсно ударів не було. Тобто це, як звичайно, цей блеф знаменитий Росії, зрозуміло. Добре, давай тоді поговоримо е, далі. У нас було півроку війни, закінчився шостий місяць. Що по втратам живої сили у Росії? Як, яка взагалі динаміка з першого місяця і до зараз?
Ну, дивись, якщо ми кажемо про втрати в живій силі, ми можемо порівнювати місяць к місяцю. Тобто можна зараз подивитися на аналітиці, інфографіці, як що відбувалося.
Угу. Угу.
Якщо ми кажемо про живу силу, то за ось останній місяць, шостий, втрати шість тисяч сто вісімдесят військовослужбовців. А якщо ми кажемо про п'ятий місяць, то там трошки менше п'яти тисяч.
Угу.
Тобто десь зросла кількість знищеної живої сили десь на двадцять три відсотки. А якщо ми кажемо загалом про втрати росіян на мі-, за місяць загиблими та пораненими, це десь двадцять п'ять тисяч. Тобто це значна кількість, і поки що їм вдається відновлювати це за рахунок певних резервів і так далі. Але ми маємо розуміти декілька аспектів. Що, по-перше, що В них не вистачає офіцерського складу, і офіцерський склад довго готувати. І по-друге, що ось тих військових, які вони зараз задіють і будуть задіювати в вересні, це значно менш кваліфіковані люди. Тому що ось, наприклад, вони намагалися сформувати останні там три місяці третій армійський корпус. Загалом сформували його десь на сімдесят відсотків, це біля десяти тисяч осіб наразі в них є. І вони,
Це оці нацбатальйони, да, що вони формують по республікам.
ну, не зовсім, ну, фактично так.
Ага.
Тобто це ось, скажімо так, резерв, який вони якось готували. І те, що кажуть американці, британці і їхня розвідка, то там значно менш кваліфіковані, що там вони, скажімо так, перший місяць взагалі пиячили там, і так далі. Тобто там якісь сили будуть, але вони їх, скоріш за все, будуть вводити поступово. Тобто, умовно кажучи, там тисячу людей зараз туди, там через тиждень ще дві тисячі на інший напрямок. Скажімо так, що під Бахмутом різко вони введуть десять тисяч осіб, ну, маловірогідно.
Ну, тобто це не кулак сформований, це просто якийсь резерв живої сили, який можна типу кинути, але воно саме по собі нічого не вартує.
Ну, щось вартує, але там боятися, що зараз вони там різко наростять активність, вірогідність мала.
Ну, я маю на увазі бойова одиниця. Угу.
Якщо ми кажемо, чому збільшились їхні втрати, скоріш за все, це робота нашої артилерії, робота хаймерсів по їхнім, скажімо так, скупченням живої сили. Тобто це все ось останній місяць показав, що це, ну, дієві аспекти.
Угу. За півроку це скільки приблизно? Тисяч вісімдесят-дев'яносто з раненими і з усіма.
А, ну, дивись, якщо ми кажемо а, з пораненими і, там, і загиблими, то а, американці кажуть від вісімдесяти до ста тридцяти тисяч, тобто ті, що, а, скажімо, покинули фронт.
Угу.
Тобто це багато, але вони постійно, ось, умовно кажучи, по десять тисяч, по двадцять тисяч можуть поповнювати свої війська за рахунок великих зарплат і так далі.
Ну, да. Ну, тобто наразі ще можуть. Ну, будемо їх перемолювати, сподіваюся. Добре, давай тепер про те ж саме поговоримо, але по техніці. Що було в останній місяць, скільки вони втратили, тиждень і за півроку. І знову ж таки, яка тенденція?
Якщо ми кажемо про втрати за шостий місяць, то якщо ми кажемо, в танках це двісті два танки, триста один Б М П Б Т Р.
Угу.
Якщо ми порівнюємо з кількістю військ... техніки, яка зараз на території України росіян, то це знищено біля п'ятнадцяти відсотків танків і вісім відсотків Б М П Б Т Р. Якщо ми порівнюємо з п'ятим місяцем, в п'ятому місяці десь, десь такі ж втрати, біля двохсот танків, біля трьохсот Б М П Б Т Р.
Тобто ми не бачимо збільшення. І це а, вказує на те, що бажаючих військовослужбовців, які їдуть на танках Б М П, їх недостатньо, скажімо так, і тому вони не можуть наростити ось це просування.
Угу.
І фактично ми бачимо, що за останній місяць фронт майже не зсунувся. Тобто там зсунувся трошки біля Бахмуту і трошки біля Снігурівки. Тобто а все там на декілька кілометрів. Великого там, скажімо, просування, там, як в минулі місяці, на там двадцять-п'ятдесят кілометрів такого не було. Якщо ми кажемо про те, що вдалося за останній місяць, ми наростили кількість знищеної, знищених артилерійських систем, тобто знищено сто шістдесят сім артилерійських установок, а відносно п'ятого місяця, то в п'ятому місяці сто десять установок. Якщо ми кажемо про знищені системи П В О, то знищено тридцять чотири системи П В О, а це в два з половиною рази більше, ніж в п'ятому місяці.
Угу.
Тобто тут ми бачимо, що ось західна допомога, контрбатарейні радари допомагають знищувати для артилерії, і ракети «Харм», які знищують П П О.
Батареї.
Все це діє, і по втратам можна це бачити.
Ну, це суттєво, да. Збільшення, особливо по П В О, дійсно, я так розумію.
Якщо ми кажемо про втрати за двадцять шостий тиждень, то знищено, знищено сорок танків і шістдесят шість Б М П Б Т Р. Приблизно на такому, на такій же кількості йдуть останні вісім тижнів. Тобто сорок-шістдесят танків і до вісімдесяти Б М П Б Т Рів. Тобто ми бачимо, що всі їхні, скажімо так, побажання, що вони зараз підуть в активний наступ, це не відбувається. Ні на фронті ми цього не бачимо, ні, ні, ні у втратах. Тому що багато людей фактично в них від, відмовляються, від, не хочуть йти вперед, йдуть у відказ і так далі.
Ну, зрозуміло. Слухай, ну я так розумію, вони насправді вже втратили за, за ці півроку там тисячі і БТРів, і танків, і іншої техніки. Ну, для, для більшості армій це вже був би кінець, да? Ну, тобто, тому що це просто якісь колосальні суми, більше, ніж більшість армій світу вже вони втратили. Ну, тобто, але для Росії, я так розумію, вони можуть ще довго, да? Тому що у них цей запас великий.
Ну, якщо ми кажемо про танки Б М П Б Т Р, то більшість сучасних танків, які там останні двадцять років вони відновлювали і випускали, вони знищені. Вони зараз розконсервовують старі склади радянські, які не мають електроніки гарної, тобто прибори нічного бачення,
Ну, точність наведення, напевно, да.
точність наведення, наведення і все, все інше. І вони швидко не, пост-, не зможуть поставити. Ось наразі те, що кажуть розвідки, вони випускають на місяць біля п'яти танків нових.
Тобто відновити цю кількість дуже важко. А якщо ми кажемо про що в них є в резервах, так, в них є ще танки Б М П, але в них не вистачає живої сили, яка може гарно керувати цим, цими танками Б М П Б Т Р. Тобто це в них, скажімо так, ахілесова п'ята, тому що від того, що в тебе є, скажімо так, три тисячі танків, а, а людей, які в них сядуть, немає. І ми,
Ну, чи сядуть і вперше помруть в першому ж бою, да.
ну, фактично так.
Угу, зрозуміло. Добре, ясно. А давайте тоді про наші е, плюшки. Да, нам на День незалежності США надали великий пакет, не більше за всю ці півроку, три мільярди доларів військової допомоги, там ще три мільярди в бюджет, це окрема історія. Що входить в ці три мільярди, що за техніка і наскільки вона нам потрібна, чи є щось нове?
Ну, дивись, для початку треба розуміти, що а, в середньому можна побачити на інфографіці, що в середньому на місяць вони надавали допомогу військову десь на півтора мільярди, якщо ми кажемо про останні місяці.
Угу.
А в цьому місяці вони надали загалом за місяць допомогу на п'ять і три мільярди, з яких там два і три до того по одній програмі, і зараз три мільярди додатково надали по іншій програмі, де техніка буде виготовлятися. Тобто не зі складів США, а буде виготовлятися. Тому буде потрібен певний час, щоб її виготовити, там декілька місяців, і вона приїхала до нас. За останні декілька пакетів ми можемо побачити, що там ось в цьому місяці додалися, скажімо так, системи, які дозволяють йти вперед для наступу.
Ага.
І протимінні автівки, і ось наразі вони в цьому пакеті підсилили момент проти, проти Б П Л А. Фактично, ось вони надали системи «Вампір», які працюють проти Б П Л А і їх знищують.
Безпілотників.
Безпілотники, да.
Угу.
А також вони в останніх пакетах додавали безпілотники. Тобто, якщо ми кажемо про безпілотники Scan Eagle, тобто це безпілотники, які можуть літати на дальність сто кілометрів і там декілька десятки годин бути в повітрі. Тобто це непогано. Тобто для розвідки.
Ну, це круто.
Те ж саме вони надали для, для безпосередньо для фронту безпілотники Пума, в них дальність п'ятнадцять кілометрів, але вони певну, певний аспект закривають. Також вони в цьому пакеті в останньому надали системи NASAMS, це шість батарей, кожна з них може закривати активну дальність біля тридцяти кілометрів.
Ну, це П В О.
Це П В О.
Угу.
Тобто, фактично, через певний час частина міст може бути захищена.
Угу.
Тобто ми не можемо бачити усю техніку, яку вони постачають, тому що вони в пакетах не завжди усю техніку пишуть.
Угу.
Наприклад, ракети «Харм» вони довго не писали, а постачали. І те ж саме, тобто, якщо, але ми можемо бачити, що кількість допомоги збільшується, і, скоріше за все, тобто, вони готуються, що ми потрошки підемо вперед.
Ага. Ну, П В О, я так розумію, також це восени вже з'явиться, це буде виготовлятися.
Так, тобто система NASAMS, вони, загалом вони будуть постачати вісім штук, два в минулих пакетах пообіцяли, і зараз ще шість.
Угу. Ну, це добре, там і Німеччина пообіцяла, тому може дійсно до зими трохи будемо більш захищені. А отже, ну давай тоді наприкінець якраз про це і поговоримо. Скажи просто свою думку взагалі, от оці півроку, що вони нам дали, які основні аналіз, думки ти винес і які, можливо, прогнози на до кінця року, що у нас може вийти, що не вийти.
Ну, наразі ми бачимо, що в них значні втрати в техніці і в живій силі. Фактично в них знищено активний кістяк живої сили командного составу, тобто за рахунок роботи хаймерсів, наших розвідувальних груп, безпосередньо боїв на фронті.
Угу.
Зараз точиться в основному боротьба безпосередньо артилерійська, тобто зараз в пакетах в минулих нам надають контрбатарейні радари, щоб ми знищували їхню артилерію, і ми бачимо це безпосередньо по втратам.
Угу.
Тому, скоріш за все, десь в найближчі місяці ми повністю зрівняємося, скоріш за все, в аспекти знищення їхніх артилерійських систем, і десь тоді ж ми зможемо активно піти в наступ. Те, що каже Генштаб, в найближчий місяць-півтори ми маємо піти в активний наступ, але ось за останній місяць, скажімо так, ми системно знищували їхню логістику, щоб вони не могли активно постачати зброю на лінію фронту і припаси. І тому це, умовно кажучи, подібне, подібні дії робили Сполучені Штати, коли в війни в Іраці, там вони спочатку знищували логістику і систему П В О. П П О. Тобто і зараз ми рухаємося тим, тим же шляхом, просто трошки довше, тому що в нас не вистачає всіх цих систем. Але наші військові накопичують і резерви, і накопичують новітню техніку. І, скоріше за все, я гадаю, тобто в найближчий там місяць-півтора ми побачимо, як це відбу-, буде відбуватися на фронті.
А, добре, Денис, дякую тобі за інформацію. Ну, отже, дійсно, ми бачимо, що вони трохи відтермінували неминучий свій відступ з Херсону і сподіваємося, що восени ми все ж таки побачимо це і інші перемоги України та нашої армії. Отже, друзі, якщо вам сподобався наш сьогоднішній аналіз, то ставте вподобайки, підписуйтесь. Ці легкі дії допоможуть розповсюджувати наше відео і щоб його побачили і інші люди. Якщо сподобалось вам, напевно, сподобається і їм. Дякуємо вам за увагу і до наступних зустрічей в наступних ефірах.
Віримо в З С У, все буде Україна.
До побачення.